Вітаємо щиро у світлу годину!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай на небі зоря ясна засіяє, Ісус, дитятко, вас благословляє. Хай в кожній хаті буде тепло й світло, а в душах ваших радість привітна.
Хай навчання легким буде для вас, а щастя й здоров'я на кожен час. Веселіться дружно у це свято нині. Христос народився у яслах на сіні.
Христос народився! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, Владарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю.
Нехай ангели Божі вас завжди хоронять і кожного воїна в полі боронять. Нехай їхня сила міцнішає з часом, щоб світ був спокійний, а край наш прекрасний.
Молимо Бога за їх дороги, щоб живими вертали додому пороги, а вам миру в серці, здоров'я й сил, щоб разом країну зберегли і зміцнили.